Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх на моєму каналі і сподіваюсь, ви живі, здорові, усім йдеться добре, ну, по мірі можливості. Часи у нас зараз нелегкі і інформація міняється дуже-дуже швидко. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали свій варіант. Карта номер 1. Паж мечів. Паж мечів говорить нам про такий трошечки дерзкий день, коли хтось за нами слідкує, за кимось ми придираємося, хтось до нас, ми до когось, можливо, з дітьми проблеми якісь. До речі, паж мечів дуже часто приносить якісь клопоти і такі не дуже приємні. Знаєте, це, як кажуть, коли сниться дівчинка, неприємності, коли сниться хлопчик, навпаки, все буде добре. Якось так, якщо я не помиляюся. Ще й не дарма кажуть, що коли заходить на Новий рік перша жінка, приносить клопоти. Але це не про це, але про те. Ось. От так само паж. Приходить сьогодні, приносить клопоти. І зачасту це такі неприємні хлопоти. Скарги якісь можуть бути, придирання, прискіпливість. Ось, якось так. Нічого, ви витримаєте, завтра буде краще. Карта номер 2. Сьогодні якийсь не дуже легкий день, занадто багато ви на себе сьогодні взяли. І, наприклад, ну зараз городів нема, так, але, наприклад, і за дітьми подивитися, і в школу сходити, і в садочок сходити, і закупитися, і погладити, і попрасувати, і то, і то, і то, і то, і ще й на нову роботу збігати, подивитися, чи беруть, чи не беруть. Розумієте, тут справа в тому, що людина перевтомлена. Ввечері ви впадете на диван, в ліжко і не захочете ні душ приймати, якщо є така можливість. Ось. Не захочеться взагалі нічого. Ось. Тому дивіться, розподіліть свій день трошечки інакше. Можливо, щось відкладете. Ну, по вашому усмотренню. Карта номер 3. Тут у нас два жезли. Два жезли говорять, що потрібно сьогодні прийняти якесь рішення. Накінець-то не чекати, а йти вперед. Поки ви чекаєте, у вас буде стагнація. Як ви тільки приймете рішення, куди йти, яку роботу взяти, з яким чоловіком бути. Справа в тому, що ми рішення приймаємо кожного дня. І сьогодні не є якийсь виняток. Приймайте просто з любові до себе і до навколишнього світу. Не зі страху. Ні в якому разі не приймайте рішення зі страху. Я тікаю, бо я боюсь. Боюсь вмерти. Навпаки, я тікаю, бо я хочу жити. Ось це і є між песимістом і оптимістом різниця. Але я бажаю вам усім, щоб вам було Весело сьогодні. Ну, знаєте, як весело. Щоб було тихо, спокійно, мирно і мирного неба над головою. І яскравого сонечка. І так, і наше таро веселки, що воно нам підкаже, що покаже, що нового, що для України на майбутнє. Молода енергія йде, але важка енергія. Україна зараз розвивається на своєму шляху до перемоги, але це важка перемога. Це перемога буде нелегка, мої дорогенькі. Перемога не за горами, ось, але важко, дуже важко. Все рівно ми з любов'ю йдемо вперед. У нас немає іншого виходу, мої дорогенькі, тільки вперед. І вчимо наше покоління любити Україну, любити себе, любити все навколишнє, любити все українське. Ось, чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе і все буде Україна. Разом до перемоги, мої любі.